Вітаю з Новим роком, 2025 роком. Ну що ж, подивимося, яка сьогодні енергія дня на 1 січня. Ну що ж, карта дня для нас. Король мечів. Що в нас на дні колоди? Старший аркан вежа. Дивний. На 1 січня дивна карта дня. Король мечів такий собі сидить, щось думає, планує. Ну, це дорослий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолії. 45+. Можливо, це ви, можливо, це чоловік, якого ви знаєте. Тобто фігурна карта – це людина в вашому житті сьогодні. Чоловік-фахівець, чоловік, який, можливо, вам принесе звістку, щось вам розтлумачить, пояснить, принесе інформацію. Або це ваші плани, ваша ясність, ваш, ну, ось таке погляд в перспективу. Башня, вежа на дні колоди. Ну, тобто це щось зруйнувалося. Можливо, тому він так і сидить, думає, що з тим робити. Думає, як це все зібрати докупи. Бо вежа – це крах, це руйнація, це поломка вдома, часто поломка електроприладів. І це все стається в самий непідходящий момент. І от, можливо, тому такий стан. Сижу і думаю, як мені то відбудовувати, чи взагалі що мені з цим робити. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Четвірка пентаклів. Мої цінності, мої заощадження, мої ресурси, мої гроші, моє здоров'я, ну, те, чим я володію, мої таланти, які мені допоможуть.
відбудувати чи перебороти оцю вежу, що відбулася, ситуацію якусь. Тобто допоможуть швидше за все, в першу чергу, ну, от гроші відбудовувати, чи починати спочатку, чи, щоб щось робити, потрібні фінанси, заощадження. Ну, ось. І вони допоможуть реально оцінити ситуацію і реально зрозуміти, куди рухатися. Ну що ж, а що нам буде заважати? Заважати буде трійка пентаклів. Що будуть вас вчити. Будуть намагатися давати поради, будуть вас вчити, будуть допомагати. Ну, і в кожного своє ж бачення, так? Кожен будує і по-своєму. Тобто, а вам хочеться, можливо, побути наодинці, хочеться перетравити, подумати, спланувати самому. Тобто заважати буде колективна робота. Ну що ж, заховаємо, щоб не заважала. Ось такий сьогодні день. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Бажаю нам всім, щоб він приніс нам, всім українцям, мир в наші домівки, перемогу. Бажаю, щоб цей рік був для кожного з нас успішним, радісним, був з новими надіями, з новими сподіваннями, з новими втіленнями, з новою радістю. Бажаю вам всім здоров'я в новому році, досягнень нових, успіху. І щоб з кожного з нас було багато-багато причин для радості. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Чекаю з нетерпінням, як завжди, від вас зворотнього зв'язку. Ну що ж, друзі, до зустрічі.